Я вам зараз покажу красоту. Я цю грядочку вже не раз вам показувала. Тут просто чарівна атмосфера. Дивіться, які кущаки. Це, мабуть, шовковиця. Тут ось, це знаєте де? Це тут ось церква. Я так поняла, тут бабушка доглядає. Дивіться, тут ось такі квіточки я сьогодні, до речі, теж такі продала. Спасибо, <laughs> хто купили. А ось троянди, дивіться, хости, морозці. А ось такі троянди, це, напевно, чайна. Да? Дивіться, яка гарна. Іриси. Так, дивіться, яка красота. Давайте а, зробимо. Дивіться, як гарно. Круто? Все-таки доглянути. Давайте підтримаємо людину, щоб побачили більше людей цю грядочку, цю красоту. А отут, до речі, завжди коврик росте. Ось він уже і сходить. Знаєте, такий портулак називається. Я пропоную всім, хто дивиться це відео, продавати, що ми тут побачили, троянди, іриси, хости, а, а, а як вона називається? Вітряниця, анемона, лаванда. Ну, коротше, всі цвіти. <laughs> Коротше, все, що у вас є, скидайте сюди, будемо тримати пост. Я вам бажаю е, успішних продаж і всього доброго. А покупцям успішних покупок, тому що люди, котрі дивляться мої пости, в мене доволі хороші охвати і, відповідно, заходять в коментарі і знайдуть якусь собі гарну квіточку. Всім бажаю добра, успіху і натхнення. А червона ікра чорної щуки у мене пишіть в особисті повідомлення.